Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це вулиця Петлюри, де діє один із сотні закладів громадського харчування, що є в Івано-Франківську. І все б нічого, от тільки веде свою діяльність цей ресторан по сусідству із незрячими людьми.
Я смажила рибу, і тут уже, коли я досмажила останні кусочки, я дивлюся, у мене вже олія взагалі не шкваркотить. Коли подивилася, газ взагалі потух.
Без газу бідкалась пані Марія, тоді залишилась не вперше. Доступ до блакитного палива їй перекривав власник сусіднього кафе. Газопровід на фасаді будинку офіційно є власністю закладу. До нього жінка під'єднала ще у дві тисячі четвертому році. Спочатку жили мирно, та діяльність ресторану набирала обертів. Часті гуляння, зізнається пані Марія, роблять життя нестерпним, тому й почала звертатись у всі можливі інстанції, заявляючи про незаконну діяльність закладу.
Табуреткою, коли ти проведеш. А це, знаєте, все мені над головою, що я не один раз зривалася, і просто вночі, коли засинаєш, і тут чуєш отакий стук прямо тобі над головою.
Угу. Керівник закладу своєї вини не бачить. Каже, через постійні скарги сусідки вже йому терпець увірвався. От і перекриває газопостачання і запевняє, раз мережі його має на те право. Так це чи ні, ми взялися з'ясовувати у фахівців. Те, що відключена пані Марія від газу, це є порушенням закону?
Так, порушення, тому що припинення газопостачання мало написана буде у нас письмова заява. Ми мали перекрити газ, його пломбувати, скласти відповідний акт.
Угу. Ви маєте повне право підключити жінку до газу?
Отак. Так, тому що з нею є угода на газопостачання з нашої організації.
Угу.
В них є угода між собою,
Я так не займаюся, перепрошую.
Так.
але немає угоди між мною і газконторою на транспортування газу через мої мережі.
Як діє ресторан і чи довго триватимуть газові баталії, народний контроль закликав з'ясувати місцеву владу. У день перевірки наша знімальна група приїхала у заклад. Та простежити за роботою комісії нам не дали. Дорогу до ресторану заблокував невідомий чоловік. Ані журналістські посвідчення, ані документація, ані навіть вмовляння правоохоронців для нього не аргумент. Будь-яких ситуаціях, які трапляються.
Кримінальний кодекс України. Це то, що ви порушуєте. Стаття сто сімдесят перша. Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів.
Так, але зараз іде, але зараз іде, але зрозумійте, що зараз йде комісія.
Діяльності. Вони зобов'язані.
Тут теж є дуже делікатне питання.
Ну, а ви не маєте права перешкоджати. Це є порушення.
Ми не маємо.
Поки тривав словесний спаринг, закінчилась і сама перевірка. Чому вона була такою секретною, її представники пояснити не змогли. Натомість запевнили, необхідну документацію вилучили, тепер її вивчатимуть. Та як довго, не знають і самі.
Документи є у мене. Я взяв копії і візьму копії ще у пані Гогільчин або в архівах виконавчого комітету. Після того, як ми витягнемо ці документи з архівів, зможемо зробити якісь висновки.
Поки одні роблять висновки, інші беруться за роботу. Після комісії власник закладу змінює гнів на милість. У квартирі пані Марії знову буде газ.
Зараз є газ.
Радила би всім людям звертатися до народного контролю. Є проблема, тому що в одиночку вирішити це дуже важко. Я бачу, що допомога є ваша, і я дякую вам.
Окрім подачі газу, власник ресторану готовий до компромісу. Каже, підшукав для пані Марії альтернативне житло.
Що я завжди готовий до якихось компромісів мудрих, щоб були дві сторони задоволені.
Чи погоджуватиметься пані Марія із сім'єю змінювати оселю, а головне, якими будуть результати чиновницької перевірки, народний контроль стежитиме надалі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.